Отець Феодосій, у мене до вас наступне запитання. Як ви дивитесь на те, що в центрі Кременчука, наприклад, ну, візьмемо Троїцьку церкву, яка знаходиться в районі електростанції, храм досі підпорядкований Українській православній церкві, яку деякі пов'язують з нашими ворогами?
В центрі міста знаходиться дійсно церква, яка належить Московському патріархату, це Свято-Троїцька церква. На сьогоднішній час багато людей приходять до мене і запитують, чому ми там хрестили своїх дітей, ми там вінчалися, ми там приходили в храм, ставили свічки, а вона належить до Московського патріархату. Моя відповідь така, шановні містяни, це питання до кожного із вас. Сьогодні в такий важкий час, коли йде страшне кровопроліття, коли загинуть наші діти, в центрі міста є церква Московського патріархату. І на це багато хто закриває очі. Це питання сьогодні до вас. Ви є громада. Не тільки так, як вони кажуть, що в них є члени своєї громади, які там перебувають, і тільки вони мають право керувати цим храмом і казати, чи дійсно він повинен бути, яким повинен бути. Свято-Троїцька церква – це церква усього кременчуцького народу. Це народна церква. Туди ходили, ви вінчалися дійсно, туди ходили ви і хрестили своїх дітей. І це питання до вас, це питання до громадської свідомості. Я кажу, що я знаю, тому що це дійсно, як би вони не прикривали сьогодні, що би не казали, які лозунги би не звучали, щоб втихомирити вашу свідомість, церква, яка знаходиться на електростанції в центрі міста, Троїцька церква, є церква Московського патріархату. І це є правда. А сьогодні звертаюся до вас. Проявіть свою самі свідомість і запитайте їх, чому вони є церква Московського патріархату. І це буде наша з вами перемога свідомості в нашій з вами державі Україна, заради наших дітей, заради нашого майбутнього суспільства.